Вітаю вас на першому уроці в новому навчальному році. І тема нашого уроку «Україна – це ми». Для початку ми розпочнемо з пригадування пори року. Давайте назвемо, яка ж зараз пора року? Так, це осінь, молодці. Пригадайте, будь ласка, як називається перший місяць осені? Вересень. Абсолютно правильно. Розпочалась осінь, розпочався вересень, але тиждень вже добігає кінця. І який у нас сьогодні день тижня? Так, це п'ятниця, п'ятий день тижня. Перший день вересня, перший день осені, перший день навчання. Давайте пригадаємо, яке сьогодні число. Молодці! Перше число, 1 вересня. І ми починаємо наш перший урок в цьому році. Подивіться уважно. У нас з'явились красиві серденька. Порахуйте, скільки їх? 6, правильно. Але хто живе в кожному з цих серденьок? Давайте подивимось. Хто ця чарівна дівчинка? Єва, молодці, впізнали. А це хто проживає в наступному серденьку? Сашко. Так. А ще в серденьку живе Артем. Пригадали, розумнички. А тут живе ще одна принцеса. Гануся. Файний парубок. Так, це наш Арсеній. А хто ж має проживати в останньому серденьку? Здогадались? Оленка, чарівна наша Оленка, звичайно. Всі наші учні тут, в серці. Діти, а як ми можемо назвати вас всіх одним словом? Ви діти. Ви хто? Учні, правильно. А ще ви вже четверокласники. А всі ми разом, крім того, що учні, ми українці.
Тож давайте пригадаємо, що ми знаємо і пам'ятаємо про наш дім, в якому ми всі-всі живемо. Як називається наша країна? Молодці! Наша країна Україна. Чудова, красива, гарна, різнобарвна Україна. Пригадали, що ми живемо в Україні. А пригадайте, будь ласка, яка столиця України? Яке головне місто нашої країни? Можливо, хтось забув, тож давайте пригадаємо разом, а заодно подивимось, де розташована столиця України на карті нашої України, на зображенні. Ось тут столиця, а називається вона Київ. Молодці! Столиця України – місто Київ. Давайте ж пригадаємо, як називається найбільша річка України. Даю підказку. Ця річка протікає в нашому місті. Подивимось на карту, де вона знаходиться. Ось протікла наша річечка, а називається вона Дніпро. Молодці, всі пригадали. Дніпро – найбільша і найдовша річка України. Дніпро. І столицю згадали, і річку згадали. А як же називається наше місто? Так, Запоріжжя. А де воно розташовано на карті? Давайте подивимось уважно. Наше рідне місто ось тут сховалося внизу, на півдні України. Запоріжжя. У нашої держави є державні символи, тобто знаки, за якими Україну впізнають у всьому світі. Пригадаємо їх разом з допомогою загадок. Тож увага! Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави.
Подивимось відгадку і перевіримо, чи правильно ви назвали цей символ нашої країни. Так, жовто-блакитний прапор. Символ нашої України. Кольори, які зараз відомі у всьому світі. А що це за знак? Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож ти спробуй відгадати. Так, це герб. Герб України, головний державний символ. Ми його можемо побачити всюди. І на прапорах, і на головних документах, і навіть на грошах нашої країни, на державних установах. Герб нашої країни має своє ім'я. Згадайте його. Так, ім'я герба – Тризуб. В тризубі сховалося слово «воля», відоме кожному українцю. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Жовтий колір нашого прапору означає безкраї лани пшениці та жита. Ось він, прапор неба, який навіть в природі, що нас оточує. Синє небо і безкраї золоті лани пшениці. Україна посідає перше місце в п'ятірці найбільших постачальників пшениці до країн Євросоюзу. Хліб з нашого українського зерна їдять по всій Європі і в багатьох країнах світу. А в Україні хліб ми ласкаво називаємо паляниця. Паляниця – чарівне слово, яке можуть вимовити лише українці. Ану, скажи слово «паляниця». Так, у нас справжні українці в нашому класі. І раз ми справжні українці, ми справжні козаки, і ми сильні і незламні. А для того, щоб бути сильними, треба багато тренуватись. А ми, українці, ще й веселі, тож тренуватися будемо з допомогою руханки. Давайте разом трошки розімнемось та потанцюємо. Приготувались? Починаємо!
От маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляють, значить, дикцію ми маєм. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Як називається найголовніша пісня України? Так, це гімн України. Тож для гімну України ми встанемо і прослухаємо та підспіваємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, Ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Синій колір на прапорі України – це безхмарне, мирне небо. Та, на жаль, зараз триває війна. Руйнуються міста та села, гинуть мирні люди, гинуть діти. Гинуть, захищаючи нас, наші воїни. Діти, давайте вшануємо пам'ять загиблих за час цієї війни хвилиною мовчання. Стоячи в тиші, шануємо пам'ять загиблих.
Під час війни ми маємо дбати про свою безпеку. А хто нам допомагає та попереджає про небезпеку? Так, повітряна тривога, яку нам передає сирена. Тож давайте уважно її послухаємо.
Повітряна тривога сирена – це сповіщення про реальну загрозу, небезпеку з повітря. Правила поведінки під час повітряної тривоги. У будівлі. Зайди в укриття, це може бути підвал чи паркінг. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчі поверхи будівлі та обрати місце подалі від вікон. У квартирі. Якщо немає змоги спуститись в укриття, то важливо знайти місце подалі від вікон та між двох стін. Найчастіше це біля вхідних дверей. Сісти на підлогу, накритись ковдрою чи іншими речами з головою. У потязі. Нахилитись нижче рівня вікон та закрити голову руками. На вулиці. Зайти в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматись на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру бетонних блоків, закрити голову руками. Якщо почули десь вибухи, то залишайтесь у безпечному місці.
Сирена нагадала нам правила поведінки під час повітряної тривоги, але нам треба їх ще раз повторити. Тож давай разом. Що ж треба робити, коли ми чуємо сирену? Не панікуй, не кричи. Без паніки. Візьми з собою необхідні речі, свій рюкзачок, рятівничок. Пройди в укриття, зберігай спокій. Уважно слухай дорослих. Якщо ти вдома, слухай своїх батьків або дідуся з бабусею. Якщо в школі або під час уроку, уважно слухай вчителя. Якщо ти не ходиш в укриття, пам'ятай про правило двох стін. Знаходься подалі від вікон. І головне, зберігай спокій та порядок.
Придивіться уважно. Ось такий значок, ось такий малюнок, можливо, буде з'являтися під час нашого онлайн-уроку. Він означатиме, що почалась повітряна тривога і треба перебувати в безпечних місцях. Тож, коли лунає повітряна тривога, ми знаходимося в безпечному місці. І тільки після сигналу відбою ми повертаємося до своїх справ. Або до домашніх справ, або повертаємося до уроку, якщо тривога нам його перервала. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Для справжніх українців лунає перший дзвоник новому навчальному році. І я вітаю вас, мої четверокласники, з початком навчального року 23-24 року. Щасти вам! А ми зустрінемось на наступному уроці.